Добрий день. Сьогодні 4 лютого 2024 року. Збиваю рамки. Замовив в ековулики. Тут він мене приємно вразив, ековулик. Історія така. Замовляв я другий сорт без дірок, але вони відправили не туди. Потім з часом я їм перезвонив. Вони кажуть, у нас є тільки з дірками, другий сорт, з отворами. Ну, кажу, ну що робить, давайте. У мене були сумніви стосовно якості цих, ну, отворів. І от вони приємно мене здивували, я хочу з вами цим поділитися. Зараз покажу. Ось збив я майже, осталось 90 збив, ще 10 лишилося збити. Ось дивіться, я маю надію, що камера передасть, як зроблені отвори. Тобто, бачите, я і так візуально вроді бачу, що все якби приємно. А тут ось поклав, бачите, цю рамочку і вирівняв по краю, щоб було видно. Тут, тобто отут ось я їх вирівняв, ну, зробив рівно, щоб воно було. І дивіться, як все якби рівненько і чітко. Тобто я цим приємно здивований і буду замовляти, якщо у них якість не буде гіршою, то я буду замовляти тільки так. У мене є дирокол, я ним робив раніше дірки, але скажу так, такої якості я не можу добитися, тому що дирокол, не знаю, може треба якийсь більш такий пристрій кращий, він постійно воно то там зігнулось, то підігнулось, і воно все постійно, в общем, якби <laughs> то вліво, то вправо пішло. Тобто там чуть-чуть підігнулось, воно вже ковбаси зміщається. Тобто такі, а тут все, от, тобто вже 90, ну, 90 збив, оце ще 10, все ідеально. В общем, така приємність сталася, і я вирішив поділитися. Хто ще не пробував такого, то може спробувати. Дякую за увагу, всім успіхів.